Так, розпочинаємо. Ну, у нас перше, так, сьогодні у нас 5 питань. Перше питання – це звіт голови районної ради. Я думаю, ми його почуємо на сесії, так що ми все, да, і побачимо, все згідні.
Да-да-да, і побачимо.
Так, друге питання. Звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців 2025 року. Ніна Василівна, будь ласка, коротенько.
Якось коротенько, да. За інформацією казначейської служби в місті Павлоград, за 9 місяців поточного року до загального фонду районного бюджету надійшло 1 мільйон 697 тисяч 800 гривень доходу, що складає 99,8%. Із них, якщо порівнювати, субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на забезпечення Кремінської районних рад надійшла на 100% або в обсязі 1 мільйон 55 тисяч 700 гривень. Власні доходи надійшли в сумі 289 тисяч 300 гривень або виконано на 199,8%. Або більше майже в два рази, ніж у попередньому періоді минулого року. Якщо брати в розрізі виконання наших планових надходжень, то наступні у нас моменти. По податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності надійшло 14 тисяч, і по надання плати за адмінпослуги надійшло 250 тисяч 100 гривень. Або виконано на 275,3% затверджених призначень. І порівняно з показниками 2024 року надходження збільшилось на 180 тисяч 400 гривень або у 2,9 рази, що пояснюється збільшенням звернення громадян до державного реєстратора. За видатками. Видатки загального фонду районного бюджету виконано за 9 місяців в обсязі 1 мільйон 578 тисяч 100 гривень. У плані на період 1 мільйон 733 тисячі гривень, що складає 91,1%. У порівнянні показники минулого періоду 2024 року видатки збільшилися на 38 тисяч 900 гривень або на 2,5%. На фінансування соціально захищених видатків спрямовано 1 мільйон 553 тисячі 100 гривень або 98,5% загального обсягу видатків. І якщо брати заборгованість на 1 жовтня, то вона у нас є 5% 4%. Тобто період закінчений досить вдало, без заборгованості, з виконанням.
Зрозуміло. Ну, рекомендуємо винести дане питання на засідання сесії і прийняти рішення згідно з внесеним проектом. Одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до рішення районної ради з липня 2024 року про районний бюджет 2025 року.
Значить, на підставі рішення Павлоградської міської ради від 21 жовтня 2025 року з бюджету нашому виділялася субвенція в сумі 195 тисяч гривень, яка вона спрямована на теплопостачання районної ради, і вона, ці кошти були на розпорядження голови військової адміністрації були внесені, і вже на сьогоднішній день ці кошти профінансовані, вони надійшли до обладнання. І ще з метою якби Розрахунок заробітної плати, там у нас якби повернувся тисяч на зиму, якби таких незабезпечення, тобто врегульовані видатки були заробітної плати в сумі 23 тисячі 900. Також на сьогоднішній день вже все проведено, все освоєно, тобто питання
Угу. Рекомендуємо винести.
залишається тільки його якби затвердити.
Так, зрозуміло. Рекомендуємо це питання винести на чергове засідання сесії і згідно з внесеним проєктом прийняти його одноголосно, так? Так, четверте питання про районний бюджет на 26 рік.
Значить, 26 рік у нас планується загальний обсяг наших доходів у сумі 2 мільйона 149 тисяч 400 гривень. Із них 200 тисяч – це наші власні доходи будуть, 1 449 400 – це субвенція державного бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад і 500 тисяч гривень – це субвенція з обласного бюджету, також на забезпечення окремих видатків районних рад. Наші власні видатки в сумі 200 тисяч формуються за рахунок податку на прибуток підприємств комунальної власності в сумі 14 тисяч, коштів надання плати за адмінпослугу в сумі 185 тисяч 900 гривень і інші надходження в сумі 100 гривень. З спеціального фонду у нас доходів не планується. Що стосується видатків, то за рахунок субвенції з державного бюджету і з обласного бюджету дані кошти будуть спрямовані на заробітну плату працівників апарату районної ради, а за рахунок наших власних 100 тисяч гривень, 100 тисяч буде йти на резервний фонд, а інші показники забезпечення енергоносіїв і видатки на утримання, тобто придбання предметів матеріалів та бюджет планується збалансованим, якось на оборотний залишок коштів складає 2 тисячі гривень, або 0,94%, що відповідає бюджетному законодавству якось.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Ну, якби коротенько, звичайно.
Да, все зрозуміло. Пропоную дане питання винести на засідання сесії
Вже ці питання.
і робота. І останнє питання – це план роботи нашої комісії на перше півріччя 2026 року. На перший квартал доповідач я пропоную, це буде такий план. Звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень райради в першому кварталі ми заслухаємо, звіт про виконання районного бюджету за 25 рік. І третє питання – це внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет на 26 рік, якщо такі питання будуть. В другому кварталі пропоную, той же порядок, це звіт про виконання районного бюджету за перший квартал, внесення змін в бюджет 26 року, якщо такі питання будуть виникати, ну і сформувати вже план роботи на друге півріччя 26 року. Згодні? Все?
Да.
Комісія закінчилася.
Комісія закінчила.
Так.
Підписуйтесь.
Так.
Дякую.
Це не потрібно, не потрібно.
Ні, ну так.
Це тоді сейчас.